Доброго дня, українці, доброго дня, любі діти, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас п'ятнадцять годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Сьогодні чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Хочу вам всім побажати гарних днів, поки стоїть сонце, бо скоро передають дощі, не знаю, побачимо. Тож насолоджуйтесь чудовою погодою, десь сходіть з дітьми і з родиною, якщо є можливість після роботи, якщо ні, то тоді вже на вихідних. І всім бажаю е- радісного стяжання духовної енергії і бути до інших людей поблажливими і по можливості відкритими для того, щоб ви могли зав'язати якісь стосунки і допомогти один одному. Ось що я сьогодні хотів коротко сказати. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського, вівтар священного лісу Господнього, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.